В неділю о 5 годині ранку усе заметушилося. Відправлено служби Божі в церковці в нашій родинній каплиці, і всі, хто тільки де міг, сповідалися і причащалися під час служб Божих. А для нас, себто для батьків Романа і його чотирьох братів, наспів дозвіл із Риму, щоби отець Андрей дав нам латинське святе причастя. Вереснева мряка опадала росою, і ясне сонце піднімалося чимраз вище і вище. Біля 10-ї години вранці дорогою з церкви до дворського городу, що була обсаджена молодими ялиночками, вийшла процесія. Священники і народ по молодого священника. Біля городових воріт процесія затрималася, і тільки священники увійшли додому, де на галереї ми всі зібралися. Тоді Роман клякнув перед нами, як пан молодий перед вінчанням, прохаючи на благословення. Відтак одягнено його в ту величаву василіанську мантію, а він спустив на очі каптур, що сповіщав смерть цілому світові. Два молоді василіани, так само одягнені, стали по обох сторонах, за ними духовенство і ми. Стежкою, по якій, бувши ще дитиною, ганяв, по якій під час недуги візком його возили, тепер, коли сонце своїми променями наче хотіло його вітати і благословляти, а пташки радісний гімн співали, ми підходили до воріт. А там, при звуках дзвонів і пошумі хоругов, чекала на нас процесія і запровадила до намету, спеціального на це свято побудованого. Вистрочився він, високий, білий, за церквою посеред старезних лип, над могилою прабатьків. Престіл підіймався кількома ступенями вгору і був прикрашений квіттям, горів світлом свічок, а над ним була розміщена римська мощехранительниця, а ще вище – ікона Богоматері, перед якою ми вже не одне покоління молилися. Приміціянтові мали діяконувати колишній парох із Брухналя, холмський уніят, отець Станислав Лонський, який любив Романа наче рідного сина, та теперішній його наслідник отець Яремкевич.
Нашим гарячим бажанням було, щоби наша дитина, вимолена стількома слізьми, заки приступить до Господнього престолу, мала на цю першу жертву ризи, як шлюбний стрій царівни. Стихар моєї роботи давно чекав на нього. Східний фелон і дальматика були виготовлення з тяжкого білого брокату і підшиті багряним шовком, красками Ісуса Христа, а підбиті по краях таким самим оксамитом та золотими мережками. А всередині фелону золотим гаптом сіяв у променях грецький монограм Спасителя. Ризи доповнював довгий за обрядовими правилами єпитрахиль, а на ньому виринала внизу родова пам'ять жертводавців, герби Фредрів і Шептицьких.